Сьогодні двадцять сьоме травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перше заняття – ознайомлення із соціумом. Тема заняття – охорона навколишнього середовища. Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Наша зустріч з вами продовжується. Сьогодні на соціумі ми з вами поговоримо про охорону навколишнього середовища. Про це ми з вами говорили дуже-дуже багато, але сьогодні я пропоную вам повторити те, що ви вже знаєте, і, може, дізнатися про щось новеньке. Думаю, вам буде цікаве сьогоднішнє заняття. Тож сідаємо зручненько, дивимось на екран. Розпочати сьогоднішнє заняття мені хотілося б з вірша Дмитра Павличка, нашого українського відомого поета. Послухайте, будь ласка. Де найкраще місце на землі? Де зелені хмари яворів заступили неба синій став, на стежині сонце я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі. Де ж найкраще на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля там найкраща, де вродився ти. І дійсно, дітки, подивіться, будь ласка, навкруги, яку, який гарний світ нас оточує, який він прекрасний. Подивіться, будь ласка, краєвиди нашої України. Яка гарна природа, яка нас з вами оточує. І сьогодні ми з вами поведемо розмову саме про природу. Давайте з вами пригадаємо, що ж таке природа, дітки. Так, природа – це все те, що нас з вами оточує. Скажіть мені, будь ласка, а що ж відноситься до природи? Так, це дерева, кущі, травичка, квіти, птахи. Правильно, ми з вами говорили, що природа буває живою і неживою. Тобто все-все-все, що вас оточує, це і є природа. А скажіть мені, будь ласка, дітки, Якого кольору може бути природа у певну пору року? Так, кожна пора року має свій колір. І зараз ми про це з вами поговоримо. Подивіться, будь ласка, на весняну природу. Які кольори тут е, можна побачити, так? Зелена травичка, так, дуже багато зеленого, яскраво-блакитного, так? А коли дерева е, вкривалися е, квітками, квітли, так, то можна було, було побачити і білий навіть колір, так? Літо нас радує, радує різнотрав'ям, різнобарв'ям. Подивіться, яка гарна картинка. Саме на ній ми бачимо літні фарби. За літом надходить чарівна осінь, яка теж дуже полюбляє фарбувати природу. Так, вона одягає дерева, кущі, все навкруги одягає у свої кольори. Можна побачити восени дуже багато червоного, жовтого, помаранчевого, коричневого кольору. Так? А коли наступає красуня зима, то дійсно, коли випадає сніг, він одягає всю природу у білий колір. Подивіться, як багато цікавого можна е, говорити про природу, про різні пори року і про фарби, які природа використовує. Скажіть мені, будь ласка, природа корисна чи шкідлива? Дійсно корисна. Завдяки природі ми з вами живемо і дихаємо, і це дуже-дуже важливо. Скажіть мені, будь ласка, а що найголовніше в природі? <laughs> Дуже важко сказати. Дійсно, в природі немає головного і другорядного. Все взаємопов'язане. Ось подивіться, будь ласка, на цей малюночок. Не буде йти дощ, не будуть рости рослини, не буде комах, не буде пташок, не буде плодів дерев, не буде вітамінів людям, їжі тваринам, і всі будуть хворіти. Тому в природі все взаємопов'язано. І ось сьогодні я хочу прочитати вам невеличке оповідання нашого відомого письменника, педагога Василя Олександровича Сухомлинського. Ми дуже часто читаємо його оповідання, тому що вони завжди повчальні. І ось сьогодні послухайте, будь ласка, оповідання «Смітник».
Зранку сім'я зібралась за столом. Марійка узялася допомагати прибирати після сніданку, але побачила, що запізнюється до школи. Схопивши відерце зі сміттям, вона потихеньку викинула його в смітник, квітник, який був розбитий позаду будинку. Дівчинка часто викидала туди сміття, коли запізнювалась до школи. Якось дідусь попросив її полити квіти у квітнику. Марійка пішла за будинок і побачила, що замість квіток там лежить купа сміття. Звідки ж узявся цей смітник? Запитав здивовано дідусь. Я не знаю, сказала Марійка і почервоніла. Їй було соромно за зіпсовані квіти. Ось таке сумне оповідання, яке називається «Смітник». Давайте з вами трошки зупинимось на ньому. Як звали дівчинку? Марійка. Чи допомагала вона вдома, як ви вважаєте? Так, вона допомагала вдома. А чи правильно вчинила дівчинка і вчиняла дівчинка, правильно, що викидала е, сміття на квітник? Так, дійсно, цього робити не можна. Куди вона викинула сміття? Так, на квітник. Чому так робити не можна? Тому що можуть загинути квіти, так? І з'являться мухи, так? Цього робити не можна. А куди було слід викинути сміття? В смітник, звичайний смітник. Давайте з вами повторимо, куди ж треба викидати сміття. І пограємо з вами в гру «Сортуємо сміття». Всі ви знаєте, що сміття буває різним. Це може бути і папір, це може бути скло, метал, пластик і навіть харчові відходи. Кожний, е, кожне сміття повинно бути у своєму смітнику. І зараз ми повторимо з вами. Ось давайте роздивимось цей малюнок. Що ви тут бачите? Так, папірові вироби. Так, це може бути і стаканчики, і газети, і коробки, і папір зіпсований, і дійсно його треба викидати саме в контейнер, де Написано папір, так, і намальовано щось таке подібне. Правильно, дітки. Далі ми дивимось. Це металеві вироби, які теж можуть потрапити не туди, куди потрібно, і це буде дуже погано. Тому подивіться, які вироби металеві можуть бути. Це можуть бути е, і цвяхи, і зіпсований чайник, і ось такі баночки з-під харчових виробів і напоїв. Так? І всіх їх треба викидати так, саме в контейнер для відходів саме металу. Далі, пластик ми викидаємо теж в своє місце. Подивіться, які вироби можна віднести до пластику. Це пляшки, це фломастери, навіть фломастери зроблені з пластику, кришки, різні банки з-під молока, з-під виробів для миття посуду, навіть щипчики теж вони можуть бути з пластику, тому їх потрібно викидати в спеціальний контейнер, не мішати їх з е, іншими. Ну і залишаються у нас харчові відходи, так? Це залишки їжі, які залишаються е, в сім'ї, так, це може бути качанчик від яблучка, так, пончик, який надкусили, від яєчок скарлу, шкарлупи, шкурки від бананів, кісточки і зіпсовані овочі і фрукти. Їх треба викидати в контейнер для харчових відходів. І коли ви будете дотримуватися цих правил, то дійсно буде дуже-дуже гарно. Кожний відход буде у своєму контейнері. І тоді буде швиденько їх розподілити між собою. Ну що ж, а ще, дітки, відходи і сміття бувають різними. Ось подивіться на цей малюночок. Сміття буває природного походження і зроблене людиною. Так? Подивіться на ці малюнки. Це природне сміття. Так? Це можуть бути листочки, різні гілки дерев, так, які попадали. І природне сміття, воно ем, корисне, так, тому що воно не заважає рослинам, тваринам, воно тихенько, потихеньку там десь лежить і потім розчиняється, і ніякого е, Горя тваринам і людям воно не принесе. А ось сміття, яке зробила людина, подивіться, будь ласка, на цей малюнок. Це пляшки тут ми бачимо, коробки з-під сіку, дуже багато пластикових пакетів і пластикових пляшок. Це дуже-дуже небезпечно для природи. Воно шкідливе, тому що воно буде шкодити і самої природи, і тваринкам, які можуть мешкати, мешкати неподалік. Вода, земля, повітря повинні бути чистими, щоб росли гарні квіти, щоб співали птахи, щоб не хворіли люди. Природа – це, дітки, наш дім і наша мати. Подивіться на цей малюнок, він мені дуже сподобався, і я вирішила вам його показати. Дійсно, ми повинні оберігати нашу зелену, зелену блакитну планету, щоб ми жили дуже в чистому повітрі і в гарній природі. Немає кращої краси, ніж рідні ріки і ліси. Пташки співучі, дикі звірі, ласкавий вітер, зорі сині – це все багатство нашого народу, що називається, підказуйте, природа, правильно. А щоб нам добре жилося, необхідно дбати про навколишнє середовище, про рідну природу. Адже довкілля – це не лише квітник, ліс, а ще це територія дитячого садочка, вулиці, сквери, парки, де ми з вами відпочиваємо. А ще море, океан, річка, озерце і струмочок. І ось зараз я хочу з вами трошки погратися. Гра називається «Збережи землю». Давайте ми з вами подумаємо, чи допомагаємо ми природі. Ось перший малюнок. Море. Мені сумно бачити, що роблять з моїми берегами люди, які відпочивають. Вони залишають купи сміття, банки, пакети, пляшки. Це до вас звертається море. Подивіться, як багато сміття воно викидає на берег. Що ми тут можемо побачити? Так, дуже багато сміття, яке створено саме людиною. І море звертається до вас. Допоможіть мені, щоб цього більше ніхто не робив.
Океан звертається до вас. Що він каже? У людей є така масляниста рідина. Здається, вони називають її нафтою. Але мене вона душить. У ній застрягають птахи, риби і дельфіни. І дійсно, дітки, це дуже небезпечне явище, коли така рідина з'являється на поверхні океана чи море. І тепер ми з вами поговоримо про дельфінів, які ви всіх дуже-дуже полюбляєте. Вони теж звертаються до вас. Я люблю хлюпатися, стрибати, гратися. Мені подобаються люди, особливо, коли вони граються зі мною. Але ми заплутаємося і гинемо у рибацьких сітках і в нафті. Допоможіть нам! Вони теж вас закликають допомогти. Грибочок теж звертається до вас. Не виривайте мене з коренем, а зрізуйте, причому акуратно, так? Ну, це можна показати цей малюнок вашим батькам, тому що ви ще маленькі, збирати грибочки, так? Дійсно, вони теж потребують допомоги. Ліс. У лісі стало незатишно, сумно. Тут багато хворих голих дерев, зламаних кущів. Чому це сталося? Подивіться, дітки, і дійсно, дуже багато дерев і кущів зрізають і ламають, і тому деякі ліси гинуть, і цього допустити не можна. Ну що ж, давайте з вами ще раз повторимо правила поведінки в природі. Я впевнена, що ви їх знаєте, ми про них говорили дуже багато. Але давайте з вами ще раз їх повторимо. Їх дуже-дуже багато. Не підпалюй суху траву, не ламайте гілок дерев та кущів, не обривайте павутиння, не беріть у руки пташині яйця, не знищуйте навіть неїстівні гриби, не топчіть і не зривайте квітів, не розпалюйте багаття в лісі, не ловіть диких тварин, не забирайте їх додому, не руйнуйте мурашників, не ловіть метеликів, не вми-, не вмикайте голосну музику, не залишайте сміття. Ну що ж, дітки, бережіть оточуючий світ, і він подарує вам насолоду від спілкування з ним.
Наприкінці заняття я хочу, як завжди, прочитати вам гарного віршика. Послухайте його. Бережімо ріки, бережімо води, як матусю рідну, бережім природу. Бережімо кожну квіточку й травичку, бо ми всі природи рідної частички. Ось такий гарний віршик. І я сьогодні ним закінчую нашу подорож у навколишнє середовище. І я впевнена, що ви завжди будете оберігати і цінувати нашу рідну природу. Бережіть природу, дітки, і вона вам завжди буде вдячна. А сьогодні я з вами прощаюся до наступного заняття. Сьогодні їх у нас два. Бережіть природу. До побачення! Всього вам найкращого!